Дитячі зимові светри та худі mix brand всього 99 гривень за одиничку по розмірам від 98 104 до 122 128, тобто від 3 десь до 7-8 рочків. Погляньте, є гарні дуже варіанти. Тут більшість буде у нас ось таких санта. Можна пропонувати як хлопчикам та дівчаткам. Погляньте, будь ласка, які милі варіанти сезонні до свят. Зараз вау просто. Погляньте на ці модельки. Це у нас 100% поліакрил. Вони тоненькі, теплі і абсолютно не кусючі. Це дуже важливо, особливо для таких примхливих діток, які не хочуть вдягатися. Виробник пропонує нам як для хлопчиків, так і для дівчаток. От таким неоновим сантою, трьохнитка на флісі, дуже класний у нас світшотик. Ось такого плану також моделька унісекс буде з динозавром. І також виробник пропонує ось такий динозавр з ялинкою, також, як бачимо, хлопчик-дівчинка, і ялиночка тут у нас буде плюшева. Дуже класні варіанти, 990 гривень буде за 10 одиниць, не сказала одразу, 10 светрів та худі цих присутньо у лоті, 990 гривень за усе, 99 за одиничку, це класна ціна. Ставте свою націнку, давайте заробляти разом. Усі контакти ви знайдете у шапці профілю або ж в описі під даним відео.